Пора осіння, шурхіт падолисту, покрови час, що у старі віки твою покрову, матінко пречиста, за щит собі обрали козаки. Коли ставало військо їх до бою, над козаками був не тільки стяг, твій образ був у кожного з собою, що силу надавав їм до звитяг. Віки минули, та не згасла віра, покрови храм для тебе наче рай. Та знову йде орда чужинця звіра на благодатний український край своїм святим, могутнім омофором подай козацьким дітям захист знов. Хай начувається поганий ворог, хай йде до пекла, звідкиля й прийшов.
З Днем захисника вітаю, мужності я вам бажаю, неба мирного над головою і ніколи не пізнати бою.
З Днем захисника вітаємо, від біди сім'ю оберігайте. Край прекрасний український маємо, ви про це також не забувайте.
З Днем захисника вітчизни, не чекай, поки рок свисне, а вже зараз мужні будьте, честь відвагу ти здобудьте, від напасті не ховайтеся і всього ти добивайтеся.
Славний день козацтва нині, і тому бажаю нам слава нашій батьківщині та загибель ворогам.
Гарно вчитись без зупину, щоб в майбутньому усім не зганьбити Україну та невіглаством своїм.
Бо за долю України бій не тільки на війні, у освіті й медицині, на заводах, на селі.
Тил підтримує завзято, живить він передову, допоможемо здолати силу вражу бойову.
Хтось у шахті у забоях, хтось у школі, хоч онлайн. Всі стаємо ми до бою, захистимо рідний край.
З Днем захисника всіх вас! Небо синє повсякчас буде хай над головою, і красою степовою милувались, щоб завжди, не стрічали, щоб біди. Будьте сильними, відважними і веселими, і поважними.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.